У цьому відео невеличкому я розповім, як будувати піраміду у клітинках. Скільки куди клітинок відкладати, щоб піраміда виглядала реально. Спочатку піраміда трикутна. Трикутна. Тобто це та, в якої в основі трикутник. Трикутна піраміда. Ще її називають тетраедр. Від слова тетра, що означає чотири грані. Чотиригранник. Так, спочатку я відступаю зверху місце, щоб в мене ось тут от розмістилась піраміда вся. І будую основу піраміди, трикутник, відкладаю точки таким чином. Перша крайня ліва точка, від неї я відраховую три клітинки вправо і дві вниз, і ставлю другу вершину трикутника. А потім від тої ж самої першої точки десь клітинок вісім відкладаю і ставлю третю вершину трикутника. З'єдную вершини. Спочатку видимими лініями будуть вершини з'єднані ось так, а невидиме ребро буде ось з того боку між тими точками, які знаходяться на одній горизонтальній лінії. Наступним кроком я будую вершину піраміди. Для цього від нижньої точки я відраховую вправо одну клітинку і вверх звідси я відраховую стільки, скільки в мене поміщається. Тут в мене от помістилось сюди, вправо одна, вверх е, стільки, скільки поміститься. Це не обов'язково. Піраміди бувають різні, бувають такі, що нахилені в сторону, е, і тому це не основне. Але якщо треба побудувати правильну піраміду, то вона будується саме так і виглядає реальною. Тепер я з'єдную з вершиною вершини основи. І отримала піраміду, в якій невидимою лінією є тільки, по-перше, одна сторона е, трикутника в основі, і ще є невидимою лінія, яка є висотою піраміди, яка також креслиться пунктиром. Ось така виходить піраміда, трикутна. Тепер як побудувати чотирикутну? Чотирикутна – це означає в основі в неї чотирикутник. Я побудую чотирикутну піраміду, в основі якої паралелограм, або квадрат, або прямокутник, або ромб, тобто паралелограм. І для тих пірамід, які є правильними, або у яких вершина проєктується в центр многокутника в основі, тобто ось не скошена піраміда в сторону. Також відступаю вниз, щоб ось тут розмістити саму піраміду. І будую спочатку в основі паралелограм.
Будую точку, це буде нижня точка. Від неї я відраховую три в сторону вправо і дві клітинки вверх. Потім від цієї ж точки, від першої, я відраховую десь вісім-десять клітинок, в залежності від задачі, що там потрібно буде. І від цієї точки також три вправо, дві вверх клітинки відраховую, і ми отримаємо такий паралелограм, який я називаю лежачий паралелограм, тому що він досить добре виглядає, як ніби лежить на поверхні. Він не сильно задраний вперед, що дуже корисно для задач стереометрії. Над ним відчувається простір, і він не, не сильно вузький, в ньому достатньо місця всередині, в його площині, для того, щоб будувати е, там діагоналі, якісь там точки ще всередині, в залежності від умови. Все, що потрібно, там можна вмістити. От в цій площині можна достатньо всього вмістити. Тепер проводимо діагоналі цього паралелограма, при цьому вони повинні бути невидимі, тому я спочатку їх проведу видимими, а потім зроблю з них пунктири, щоб це було не зовсім криво. Так, значить, ці лінії повинні бути невидимі. Вони знаходяться всередині піраміди. О, це пунктири. Тепер з точки перетину діагоналей вверх я піднімаю також невидиму лінію, тобто це я зроблю пунктиром зараз, до, на ту висоту, яка мені потрібна. Скільки в мене помістилося, туди я і провела. Це також невидима лінія, яка є висотою нашої піраміди. Так, тепер з'єднуємо вершини основи із вершиною піраміди. Раз, два, три. Ці ребра видимі. І одне буде невидиме, яке я зараз зроблю пунктирним. Ось, оце буде невидиме ребро. Бічні ребра піраміди готові. Ось це чотирикутна піраміда, в основі якої якийсь паралелограм, і вершина піраміди проєктується в центр цього, цієї основи.